Значить, в школі погано вчився і не знаю тої фізики і все остальное. Хоча мене цей вопрос, діло в тому, що, знаєте, цікавить уже дуже-дуже давно. Я все хотів проекспериментувати, але зараз експеримент вживу. Розказую, що у нас же ж. У нас же ж опять ліг генератор, поняли? То есть в- помер в цій газельці китайській. Е, ну, у нас же ж є інвертор, ви поняли, да? Він видає там щось два кіловати, по-моєму. Ну, в общем, не важно, він видає двісті двадцять, нормально все. І значить, що у нас? А, і у нас же ж є ще дополнительный акумулятор, воно такий, який, ну, типа, щоб мощный. То есть у нас есть два аккумулятора. У нас есть заводской, вот у нас есть той, а можна включити їх обидва. Ну, це якщо там мощний треба вам, там, я не знаю, по сварку підключаєте, ще щось, щоб, ну, просто щоб не, не розрядити різко батарею. І вот, вообще, давайте я вам вкратце, бо я вас сейчас запутаю. У нас стоїть акумулятор. Цей полупосажений, той посажений повністю вже заводський, е, що ма- автомобільний, рідний. Значить що, ми до цього акумулятора підключили, верніше, сюди ми підключили зарядку. Оцю, бачите? Зарядне устройство для акумулятора. І від цього ж акумулятора воно йде ток сюди, тут преобразовується в двісті двадцять і заряджає цей і той акумулятор. Ну, то есть, ви поняли? Якщо в хаті так зробити, буде воно працювати цікаво чи ні? Ну, вам же ж не треба тоді источник ніякий там, подача не звідки. Тобто у вас є батареї, вони видають вам двісті двадцять. Цих двісті двадцять заряджають ваш акумулятор. Ну і ганяє по кругу. Інтересненько мені, інтересненько. Якщо воно буде так працювати, то це ж можна, ну, реально собі просто ні на що не тратитись. Вам навіть сонячні панелі не нужні. Потекла у нас крыша. Причому, ви поняли, в тому контейнері, де зберігаються наші особисті речі. Бог з ним, знаєте, якби то був магазин чи там. Вчора тут заліпили, все, водичка вже не протікає. А там же ж Лукіни люстри, дитячі вещи, коляски, ну все таке, ви поняли. Даже якщо воно на них не капає, потім же ж контейнер. Ну, то есть вода налилася в контейнер, потім жара наступила. Воно як в сауні все там іспаряється. Ну, в общем, позаробляв я все резиною. Всі дірки, трошки порихтували його, все. Тепер буде все хорошо. Сухенько. Ще тут би не мішало прихтануть, зачистити і замалювати. Ну тут поки тільки краска. Тим більше нам скоро переїжджати.
А там далі може або буде інший контейнер, або, або цей якийсь буде під навісом. Ну, щось ми придумаємо собі. Приїхали два чувака, механіки, розбирають Валеру нашого. Ну, купили, розбирають. Та я дивлюся, що один старий такий на опиті, худий, все круто. А другий тільки ходить і заглядає, воно, дивіться, бачите? Очі голубі, лисий, пузатий і з цепочкою золотою. Вам не кажеться, що він десь з наших країв? І ось бігає, він навіть не знає, що з нього хоче. Знаєте, він заглядає, як я на началах. Думає, що ти крутиш, що ти хочеш, яка поочередність, що мені робити? Оце, знаєте, тільки суету наводить, видать, недавно з ним робить. Як я колись що з цим зеленим починав теж. Ні слова не понімаю і, і навіть смисла роботи не можу вловити. Що я до сих пор буває, я коли сідай, поїхали, куди поїхали, чого поїхали, що там поламалось, що ми маємо робити. Оце і цей так ходить, що дивіться зараз. Буде йти. Він зараз тільки думає, хоч би скоріше робочий день закінчився, що йому подати, що йому нести. Ай. Так, ну що, бандочки, вже от і обід прийшов неждано, негадано. Я якусь фігню попробувати в тому нашому банкоматі. Не хотів давати, прийшлося опять влупити так, що люди з офісу повиглядали, що я там роблю. А я його тако нахиляю туди до стінки, а потім різко відпускаю, він летить, то буває ще навіть випадає не тільки то, що ти купив, а ще й то, що в перших рядах стоїть, поняли? От. По інерції вилітає, в общем. Ну нічого, він більше в людей з'їв, так що не, не обніщають. Е, щось зранку записував вам якісь такі, знаєте, ці, як то кажуть, сапліві, не сапліві, а ці накипівші відоси, але по... Ну, чищу ж телефон постійно пам'ять, знаєте, тому що ж блогерська жизнь, вона така, вічно пам'яті не хватає. Та й поудаляв, та й поудаляв, і хрен з ним, слава Богу. Надо щось хороше вам розказувати. Кстати, із хорошого, що я вам зараз розкажу. Значить, два дня у мене атакує мене телефон, то вчора, позавчора, один і той самий номер, городський, знаєте. А я не беру трубку, ну, тим більше з недавнішніх пір так взагалі на роботі не беру трубку. Вот. М-м-м. Макарончики за карачучечком. Цей. Не беру трубку, а це мені з офісу нашого, офіс президента мого звонит, понимаете? Каже: "Слава, что случилось, почему ты не отвечаешь?" Я кажу: "Почему, почему, что хотели, говорю. Вони кажуть, надо ж штраф же заплатить. Я кажу: "Так я заплатил". Вони кажуть: "Зачем? Зачем? Ты ж друг не виноват. Давай нам квитанції", ми, каже, ну вже якщо оплатив, то оплатив, ну ми тобі хоч гроші вернемо. Все-таки, короче, Та й думаю таке, знаєте, часто я на них тут нервничаю, сварюся, там, те, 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 але достатньо взяти просто сопоставити, знаєте, ситуації. От. У нас же ж тут і внутрішній закон є, і він не, як то кажуть, не просто так писаний, він, ех, на жаль, написаний теж кров'ю, скажімо так, бо одного у нас же ж, пам'ятаєте, водитель Карело на- наїхав на офіс, ну, чи той йшов в наушниках, а той завтикав теж в телефон. В общем, він його наїхав, отдавив йому ноги. Друга ситуація, все в порту, ну тут спеціально, то вони там щось посварили, що він його напополам поділив, то есть, от, з розгону його влупив в кабіну йому, коли він там біля кабіни, верніше, стояв, то есть розділив його на двоє. От. Та й все, один на цвинтарі, тепер другий е, в тюрязі. Ну, все списують на телефони, на балачки, так воно, в принципі, є. Вообще, знаєте, якщо розібратися именно, я ж кажу, я вообще ні каплі там не, не жалкуючи це. Це правильно мене, ну, оштрафували. Тобто є там, де я не согласен, да, я там можу побиковати, там понервничать, покричати. Ну, якщо за діло, то що? Що там оправдувати, знаєте? Даже навіть то, що я стояв там в пробці цій, от, і що я бачив, все, то есть, і, але це все одно, знаєте. Сьогодні зробив так, завтра на маленькій скорості, післязавтра вже ти думаєш, їду по трасі, нікого спереді нема, по бокам теж можна вже відвліктися в телефон, а там чи ямка, чи поворот різко, чи щось вискочило на дорогу, та й на. Тут і так буває, на дорогу дивишся, не завжди цих дебілів чи оленів можеш випетлять з-під них. Ну, що вже кажуть, якщо ти в телефоні залипаєш. Так, ну ладно. Та це оплатять, це оплатять. О, хорошо. А зранку, я ж кажу, до мене просто на кіпіші був, знаєте, другий день підряд у мене оці інтерв'ю там цього Путлера, ну Путлера то Бог з ним, там все, все з ним понятно. То есть людина, агресор, да, там все, все, все. Але оцей же ж наш, не знаєте, нелегітимний цей клоун, ну це по-другому не назвеш. Він же ж там перед чортом лисим на коліна готов був вставати. А тут йому кажуть, їдь в Москву. Він каже, все, оттягують для того, щоб здійснилися переговори. В смысле оттягують? Тобі кажуть, їдь в Москву. Ну, що ти? Ну, він, понятное дело, я туда не поеду. Ну, так это не непонятное дело. Ну, то есть, як це понятное дело? Ну, от комусь це понятно, мені, допустим, непонятно. Ну, тебе що там? Так тебе Єрмак постійно, ну, долбить, що ти, чого ти боїшся? Стрілять в тебе точно не будуть. Ну, в плен ти теж там нікому не нужен. Тут, як то кажуть, не цей. Їдь, балакай, договарюйся. Ні. Вони тільки вміють розказувати, що всі, війна прийшла у кожну хату, в кожній, в кожній родині є загиблі. От. Але це незначні потері для, для нашої держави. Ну, для нашої держави незначні потері, це якщо ти поїдеш і там от щось послухаєш, потерпиш там якось цей. Да, на його правах, да, на його якось території, тому що ну інакших шляхів нема. Але ж воно ж тобі не треба, ти ж бабло колотиш, уїбінь козлячий, сука. Ох, опять закипів. Ладно, буду про хороше щось вам балакати. Все.
Доробляємо чотири часа, і починається отдых, да? А потім і цікавий контент. Ну, вибачайте, я заводюсь іноді, ну потому що є вещи, які просто у мене в голові не вкладаються. Та й це. Добре, буду я їсти. Всім, хто їсть, теж смачного. От. Та й таке. Як італійські водителя, з якими сумочками ходять. Я, як бомжі, як наші бабки. Що ви дали нам оце гімно командировочне, щоб ми їздили по роботі. А що ми можемо їздити? Ну, ми тільки їздимо тепер ці дельні советы роздаємо, ви ж розумієте, що ми навіть інструмент з собою ніякий не беремо. На що він нам треба? Ну, спеціалісти крепкого уровня. Кому надо, звоните, пишите, фу, як жарко. двісті сто їде. Коробка автомат. Я думаю, що багатьом уже на різних платформах там попався цей мем, відос цей. Він залетів, він уже по всьому світу гуляє. О Боже! Я в Польщі! Я не вірю. <laughs> Це так само. Я в відпустці. Я не вірю. Фух. Знаєте, що я вам скажу, ребята? От коли не жарить так, що ти йдеш і падаєш від жари, і по ночам комфортно спати, то, скажімо так, вже і більш-менш відпустка б була похожа на відпустку. Бархатний сезон, типу, да? Але ж не в нашому случае. Я вам обіцяв контент. Ну то все. Дочекайтесь пару днів. І все вам буде. Відпустка буде, скажімо так, не забудь, не забуваємо, скажімо так. Не для вас, не для нас. Ну, а поки тримаю інтригу. Зараз покормлю малого. Може, поїду, якщо встигну до, до Юлі, але. Але шопера сьогодні. Вона ось сама вийшла з дому в два часа. На роботу попала аж в п'ять. Поїзда не ходять або ходять з затриманням, або відміняють вообще. То я навіть не знаю. На автобуси, на автобусах до неї їхати бажання нема ніякого, бо це дуже довго, нудно. І це. Якщо буде поїзд, то поїдемо. Якщо ні, то, то побачимо.